Вітаю слухачів подкасту «Трохи легше». З вами його ведуча Аня Коваленко. Нещодавно я провела офлайн-зустріч на тему зміни в задоволення. Ця тема неймовірно широка, і я готова досліджувати і говорити про неї годинами. Саме тому вирішила розкрити її в подкасті. Зміни – це константа нашого життя, адже стабільність в наших реаліях фактично є утопією. Якісь зміни вимушені, і ми просто підкорюємося зовнішнім обставинам. Є й інші, що залежать суто від бажання і волі. Йдеться про кар'єру, рутину, зовнішність. Процес таких змін непомітний для інших, тож їх простіше ігнорувати і відкладати. Питання в тому, чи подобається вам відкладати. Якщо чесно, не зустрічала людей, які свідомо отримують задоволення від прокрастинації. Почати аналізувати власні зміни мене підштовхнув день народження. 9 жовтня мені виповнилося 26 років. Відверто ніколи не уявляла себе в цьому віці. Моє уявлення про майбутнє обривалося на цифри 25. Там у мене мало бути все, про що я коли-небудь мріяла, а далі я мала якось розібратися. І от у 26 в деяких контекстах я маю більше, ніж хотіла, а до дечого так і не наблизилась. То що ж далі? Увесь 2023 рік для мене є періодом змін, переосмислення бажань, прагнень, пошуку того, що приносить задоволення. Як ви вже знаєте, я коуч, і зміни – це суть кожного запиту до мене. Зміна роботи, кар'єри загалом, хобі, місця проживання, стосунків, переконань, мислення. За перші півроку роботи я зрозуміла, що люди готові платити купі експертів, аби ті допомогли їм пройти цей шлях змін. Бо на початку він асоціюється зі страхом, втратами і невідомістю. Чому саме так? Я прихильниця того, що у всьому в цьому світі є пояснення, якщо достатньо добре пошукати. І я почала шукати. Хотіла дізнатися, чому ми витрачаємо купу часу на вагання, неспокій і рішуче противимося змінам. З яких причин, маючи стільки можливостей, не користуємося ними і схиляємося до поганенького, але знайомого. Але найважливіше навіть не чому, бо відповідь не вирішує проблему. А що робити, як проходити через зміни, як зробити вибір і починати діяти. Останні півроку весь вільний час я вивчала зміни. Ще не вважаю себе експерткою в цьому питанні, але точно знаю достатньо, щоб записати подкаст. Зміни можна класифікувати по-різному. Я виділю дві категорії. Рутинні зміни. Коли ви хочете відмовитися від якоїсь поведінки, що вам заважає, наприклад, перестати їсти шоколадки, дивитись серіали щовечора, або навпаки, додати якусь корисну звичку, пити воду зранку, щодня вчити англійські слова, робити зарядку. Ці корисні зміни покращують якість нашого життя і впливають на загальний рівень задоволення від нього. Трансформаційні ж зміни довготермінові і складаються з багатьох кроків.
Наприклад, перехід в самозайнятість, зміна професії, вихід зі стосунків. Вони можуть зачіпати рутину, але впливають на більш глибокому рівні, несуть за собою зміну способу життя, мислення, ідентичності. Письменник і коуч Майкл Станієр порівнює це з переходом від версії 1.0 до 2.0. Такі зміни комплексні і направду складні у порівнянні з рутинними. Будь-які зміни можуть бути страшними і незрозумілими. Ми можемо їх дуже хотіти і водночас постійно відкладати. Примітно, що про причини, з яких зміни зараз неможливі, ми говоримо по-різному. Не вдаються рутинні, наприклад, не можемо перестати їсти солодке. Кажемо, що недостатньо сили волі, дисципліни і всі біди від ліні. Якщо ж є проблеми з глибокими трансформаційними, як от відкладаємо навіть думки про зміну професії, то пояснюємо це страхом, невпевненістю і незнанням, з чого почати. Причини бездії дійсно трохи різняться в залежності від виду змін, тому я зроблю два випуски на цю тему. Сьогодні почнемо з довготривалих змін, я розповім про причини, які заважають іти далі, та поділюся підходами, що спрощують рух у невідомість. А наступний випуск присвячу інструментам для впровадження змін саме у рутині. Я люблю починати будь-які розмови про зміни з закону гомеостазу. Він свідчить, будь-яка система прагне до стабільності. Гомеостаз допомагає нашим тілам підтримувати нормальну температуру, метаболізм, вагу та інші функції, необхідні для виживання. Його можна порівняти з термостатом. Коли в кімнаті занадто жарко або холодно, термостат допомагає відрегулювати температуру, увімкнувши охолодження чи обігрів. Відповідно, впровадження нової рутини, так от вправи, харчування, графік сну, впливає на звичні функції тіла. Наш організм – це система, а будь-яка система прагне до стабільності. І навіть якщо зміни на краще, організм чинитиме супротив. Клінічна психологиня Карла Марі Менлі в інтерв'ю каже, що страх змін є еволюційним. З історичної точки зору, наш мозок віддає перевагу рутині і послідовності, пояснює Менлі. Наші пращури обирали сталість, оскільки вони знали, що зміни часто несуть небезпеку. Мозок сучасних людей працює так само. За словами Менлі, наше психічне благополуччя, як правило, найкраще, коли ми маємо структуру та рутину в повсякденні. Отже, якщо навіть думка про зміни викликає мурашки по шкірі, то знайте, це нормально, з вами все окей. Переїзд та нова робота – це не просто зміна місця проживання і контракту з працедавцем. Це відхід від звичного побуту, дороги, якою ви ходите щодня, звичок тощо. Ваш мозок це розуміє і банально намагається уникнути напруження та потенційної небезпеки. Саме тому перше правило змін – їх треба по-справжньому хотіти. Якщо ви прагнете досліджувати новий шлях, а не боротися з життям, ця зміна має мечитися з вашими прагненнями. Умовну нову роботу ви дійсно маєте хотіти для себе, а не через блогера з інстаграму чи тиск з боку партнера, який вважає, що ви маєте більше заробляти. Майкл Станір, якого я вже згадувала сьогодні у своїй книзі How to Begin, пояснює неможливість змін тим, що поставлена ціль не відповідає одному з трьох параметрів. Вона не захоплює нас, тобто ми не хочемо її по-справжньому. Ціль для нас не важлива, Ми не бачимо в ній більшого сенсу. Або ж мета не кидає нам виклик, не змушує розвиватися для її реалізації. В оригіналі Майкл використовує англійське слово daunting, яке я би переклала як лячно цікавий. Як зрозуміти, чи ці три характеристики дійсно описують вашу ціль? Захоплива мета запалює, описує вас та ваші цінності та змушує потирати руки у передчутті з думками «і як же це буде круто». Це схоже на те, як в дитинстві ви чекали на дорослішання, щоб стати тим, ким мрієте. Важлива ціль означає, що вона впливає не тільки на ваше життя. Сам Майкл ставить питання, що, якби ми могли дати світу більше, ніж ми беремо? І це питання потужне, бо змушує замислитися, а який обмін наразі? Що ви берете, а що віддаєте? Скільки можете віддавати, а скільки хочете? Що би хотіли давати такого, що можете, але ще не даєте? Що вам заважає? І останнє, мета кидає вам виклик і допомагає вам зростати. Іноді ціль важлива, ви в неї занурені, але вже досягли стелі. Ви зайняті, але це ніяк вас не розвиває. Тож перед тим, як ставити собі за ціль змінюватися, подумайте над цими трьома складниками. Якщо хоча б одного бракує, в якийсь момент на вас чекатимуть ступор, невпевненість і нерозуміння, що робити далі. Наприклад, ціль може бути важливою, кидати виклик, але не захоплювати вас, не корелювати з вашим «я», цінностями і прагненнями. Майкл називає таку мету коротким шляхом до вигорання, бо це реалізація чужих ідей і чужої мети. Я наголошую на цьому, бо всі наступні поради не спрацюють, якщо ви насправді не хочете змін, якщо вони не реалізують ваш потенціал. Але, звичайно, недостатньо тільки цих трьох критеріїв для здійснення вашої мрії. Можна мати чудово описану ціль з викликом, важливістю, захопленням і все ще нічого не робити. Тому переходимо до наступних трьох практичних кроків, які ми зачасто ігноруємо у просуванні до бажаного. На рівні з тим, як багато ви думаєте про негаразди і негативний бік змін, варто так само детально уявляти, а що буде, якщо зміна все ж таки вдасться. Чи готові ви до цього? Зазвичай хочеться відповісти так, але це не завжди є правдою. Вас може стримувати звичний порядок речей. Порівняймо з кермуванням. Якщо ви хочете їхати вперед, але одночасно тиснете на газ і на гальма, останні не дають рухатися далі. Гальма – це і є статус-кво, ваше зараз, яке ви не хочете відпускати. Воно покриває певну глибинну потребу, тому важко щось змінити. Ви можете втомитися від теперішнього, бути невдоволені ним і дуже прагнути змін. Втім, триматиметеся за поточний стан, хоча він і провокуватиме стрес. Головна задача – визначити, чому ви тиснете на гальма, за що саме тримаєтеся, і дати цьому назву. Почніть з важливих питань собі.
Уявіть, що ви відмовляєтеся від захопливої важливої цілі. Які переваги і збитки цього рішення? Перевагами може бути відсутність ризику, стабільність, можливість не відходити від знайомої рутини і дій. З мінусів – однозначна відмова від того більшого впливу на оточення, на світ навколо. Це відмова від самоактуалізації, вираження вашого потенціалу. Інший варіант – ви погоджуєтеся йти за ціллю. Це рішення також має плюси і мінуси, і їх варто визначити. Коли думаєте про переваги, спитайте себе, як це оновлення змінить мої можливості? Чому я навчуся? Який новий досвід отримаю? Які нові двері для мене це відкриє? Якою людиною я стану через цю зміну? Також підрахуйте збитки. Чим вам доведеться пожертвувати? Часом, грошима, про які ресурси йдеться? В якій кількості? Скільки ви готові віддати, щоб спробувати? Ці питання значно розширюють рамки нашої уяви. Адже часто ми думаємо тільки про те, що зміни заберуть у нас, і це дуже однобокий погляд. Зважте відповіді на ці питання і спитайте себе знову, наскільки я готовий до змін зараз, чи здатний я в цей момент відпустити гальма і рухатися вперед. Другий практичний крок – це спробувати поєднатись з собою у майбутньому. Дослідження виявили, що ми уявляємо себе у майбутньому як чужу людину. Так, ніби пишемо оповідання про уявного персонажа. Тому ставимо складніші, менш реалістичні цілі, наче їх робитиме хтось інший. І коли доходить до діла, виявляється, що задача потребує забагато зусиль, тож ми знову відкладаємо її для майбутнього себе, який точно з нею розбереться. Будьте добрішими до майбутніх себе. Не накидуйте на них все, що ви не можете зробити сьогодні. Майбутній ви відрізнятиметься, бо час дає нам досвід. Але це все ще ви. Не буде конкретної хвилини, коли ви усвідомите: о, зараз я – це той майбутній я. Ви завжди відчуватимете себе собою у моменті. Сподіваюся, ідея є зрозумілою. Є ще одна проблема – нездатність відчувати ефект накопичення. Наприклад, ви ставите собі ціль вивчити англійську за 12 місяців. Уявляєте майбутнього себе, який матиме цю навичку. Але в моменті, коли ви втомились, здається, пропуск одного вечора занять не вплине на майбутнє. Так само наступного дня, і ще раз, і ще раз. І в цілому через декілька днів ви не відчуватимете катастрофічних змін. А згодом майбутній ви стикнеться з тим, що терміни зриваються. Усвідомте, що працювати в моменті важливо, все у ваших руках, і на вас за декілька місяців впливаєте ви саме зараз.
І як насправді відчути, що майбутній ви – це ви? Дослідник Гел Гершфельд пропонує написати лист самому собі у майбутнє, уявити себе в деталях і викласти, що вас турбує, на що ви сподіваєтесь. А потім напишіть зворотний лист від себе у майбутньому собі в теперішньому. Це допоможе зробити з ефемерного уявного себе цілком зрозумілу людину, яка існує, відчути до неї емпатію, споріднитись і почати діяти в інтересах майбутнього себе, а не на зло йому. Третій і останній на сьогодні практичний крок, відомий усім – конкретизуйте ваші зміни. Не знайти якусь нову роботу, а конкретну позицію в певній сфері, в конкретні терміни. Усім піднабридло чути про цілі по смарту, бо кожен експерт їх згадує. Та це не є поганим, про смарт говорять, бо він працює. Питання в іншому. Не всі розуміють, що він насправді означає і з чого ця абревіатура складається. Цей якісний інструмент нагадує нам, що ціль має бути конкретною, вимірюваною, досяжною, реалістичною і обмеженою в часі. Ви аналізуєте мету за цими складниками і робите її реальною. Це корисна раціоналізація ваших бажань. Проблема зазвичай у браці часу і бажання прикладати достатньо зусиль, щоб думати про всі 5 складових. Тому рекомендую почати з одного коучингового питання. Як я виміряю, що досягну результату? Який чіткий критерій, подія, відчуття вкаже на те, що мета досягнута? Нашому мозку природно важко в конкретику, тому визначити критерій неймовірно важливо. Це ресурсовитратне питання, яке допомагає зрозуміти дії для виконання саме цього критерію. У будь-якої зміни є кульмінація, яка визначає, що зміна відбулася. Вловіть такий момент і зафіксуйте. Не бійтеся, якщо він зміниться. Це також нормально. Сприймайте перший варіант як чернетку, як орієнтир. У майбутньому щось можна буде виправити, це не є проблемою. Навпаки, це означає, що ви уже просунулись, зробили дії, проаналізували їх і зрозуміли, що перший варіант потребує допрацювання. Ставтеся до змін як до поступових кроків. У підсумку, якщо плануєте трансформаційні зміни, то впевніться, що ваша мета захоплива, важлива і кидає вам виклик. Кожен з цих складників є опорою у складному і невідомому процесі особистої трансформації. Почати рух до змін можна за допомогою трьох підходів. Перестаньте тиснути на гальма. Тобто повертайте контроль над ситуацією, якщо відчуваєте, що зараз його немає. Без цього рух не відбудеться.
Увімкніть співчуття до майбутнього себе. Він так само, як і ви зараз, не захоче розбиратися з купою складних і неприємних речей, відкладених на потім. Конкретизуйте ваші прагнення. Результат недосяжний, якщо намагатися просуватися до розмитих бажань. Якщо мету не можна виміряти, то ви будете нещасні, бо навіки застрягнете у процесі. На сьогодні це все. Не забудьте поставити оцінку подкасту, написати мені коментар тут або в Інстаграм, що забираєте для себе з цієї теми, що дійсно будете використовувати на практиці. Як завжди, буду рада вашому зворотному зв'язку. Обіймаю і до наступної зустрічі!